Bing bing bam dum dum bam ba dum bam bam ba dum bom bom ba ba bam bam bom.
What's going on? On?
Прошу прощения за голос, я приболел.
Усім привіт! З вами знову я, Аліса Пєчєнька. І я не знаю, може ви... Ну, коротше, сьогодні я монашка, і це не просто так. Тому що, ну, по-перше, я захворіла, а по-друге, як мало хто з вас міг помітити, нас уже тисяча. І колись давно, коли у мене ще чотириста десь було підписників, я зробила собі ж подарунок на цю круглу цифру. Я дуже рада, що вона, що зараз у нас тисяча раніше, ніж я хотіла, щоб це сталося, і подарунок мав виглядати от тисяча, там конвертики, ну от давайте я покажу. Циферка один, циферка нуль, тут мало бути ще два нуля. Так би получилось тисяча. І от у цих ячейках знаходяться, знаходяться подаруночки. І сьогодні ми будемо їх відкривати, тому що я їх уже не роблю, у мене і без того діл хватає. Так, і перший ой, подарунок тут написано гача. Да, то я написала сюди гачу, тому що саме з допомогою гачі я добила цю цифру. І давайте обережненько відірву першу ячейку, що це таке, як, як мені це називати? Перший подарунок, першу камеру з подарунком. Це цифра один. І тут моя міні-ос. І сердечки. До речі, на задньому плані тут э, штука, лого, которое на моей ос. Да. Помацаем. І тут что-то маленькое. Давайте його відкриємо. Дороги назад вже нема. Я сильно його заклеїла, тому треба ще раз відрізати трішки. Тут типа наклейка с буквой Г. Это типа наклейка. Наклею ее куда-то себе. Квітка. А у мене квітки закінчились. Квітка — це добре.
Перемога. Живіт на виворіт. Це нік моєї подруги, моєї саме головної спонсорки, яка мені розповіла про гачу, яка мене просувала, яка допомогла мені зробити скін. Її звати Перемога, тоді звали. Це її таке ім'я розшифровується. А зараз вона живіт на виворіт. Ссылку на неї я залишу в описі. Сердечко. І ще тут випала якась бумажка. Ой, давайте подивимось, що тут. Воно склеєно. Навіщо я її склеїла? Вибачте. Воно просто не відкриється. Зараз будемо збирати пазл. Пропустимо. Воно вже його не зібрати. Пакетик я залишу, він мені потім знадобиться. Наступна... Наступний пакетик. Літера Г. З цього складалося надпис Гача. Тут уже більше подарунків. І тут, як ви можете помітити, її значок на той момент. Що це таке? Ёжик, так, вона ежик у нас. І ззаді такий смайлик. Давайте відкриємо, що тут. Я взагалі не пам'ятаю, що я і куди клала. От у слово, від слова зовсім. Треба більше надрізати. Знову таки квіточка. Ура, тепер має бути. <laughs> Кіндер. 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 Ще два кіндера. Квітка. І тут щось не склеєне. Ура! Що за почерк? Кулаб. Коротше, я хотіла, щоб ми зробили з перемогою колаб в real life. Я їй передам обов'язково. Наступна літера Е. Тут теж Ерик, рожки. Щось тверде. А ззаді ботинок перемоги. У неї тоді на скіні були такі ботиночки. І я їх намалювала. Яким я була генієм, серйозно.
Ло, це подстаканник. Прикольно. Ще якась ліс. І тут вибір, хто Віка, Ежик чи перемога? Тут щось було написано. Під перемогою, ну ладно. І квітка. Тут ще якась бумажка.
Я така людина, що можу не передати, тому біжіть до неї в коми, пишіть "зроби колаб з Алісою".
І ще якась бумажка. Це тут треба скласти слово, і я вже сразу бачу, тут написано слово перемога. Наступна літера. Літера Г. Вона велика, тобто там щось велике, сто процентів. Тут мій персонаж, самий перший персонаж Гачі, якої я зараз, на жаль, не є моїм офіціальним. Літера С, крило, і ззаді літера С олівцем написано. І така веселка хайлайтерами намальована. Обережно треба, щоб не порізати тутешній подарунок. І тут квітка. Обов'язково, ви що, без квітки не обійдеться. Чекайте, тут... Тут ще... О! Тут ще один пакунок. Тільки щоб його відкрити, потрібно <clears throat> старатися. Серйозно, тут ще один паку... Тисяча! Це не пакунок. Це типа медалька сквіш, який тапать і тисяча. Пиу. Прикольно. Ну, ще дві бумажки якісь. Давайте їх відкриємо. Я надіюсь, вони не будуть. Ура! Получилось. Вони не склеєні. Що? Ви це чуєте? Видали гачу або зроби колабу з популярним гачером.
Люди, з яким гачером мені зробити колабу? Пишіть в коментарі, тому що гачу я видаляти не буду. У мене там стільки персів, ви не уявляєте. Скиньте, будь ласка, в коментарі мені, з яким гачером зробити колабу. Я йому передам. І да, це може бути перемога, може бути Марта Пипочка. Что это? Какая-то склеенная штука. И там блестки внутри. Я мала її розрізати, і типа Happy New Year, блесточки. Далі літера H. З іншого боку теж H. Тут ніякої отсылки, тільки вогняні такі кольори. Оранжевий і жовтий. Вогнезорчик. Что? <laughs> Это динозавр. О, прикол. Це не самий нормальний подарунок поки. Квітка. Майнкрафт, але. Це типа ідея для відео Майнкрафт, але. Roblox Horror і Among Us. Це мої ідеї, які я маю зараз зняти. Будемо знати. Наклейка. От Монобанка. Это не пиар, пожалуйста. Без авторских прав. І, конечно же, літера А. І перший пакунок ми завершаємо. Літера А, літера А. Ой. Погнали. <laughs> Тут вареник. Я носом відчуваю, що його треба розрізати. Там блестки внутри. Та внутри червоно-блакитні блестки. От. Ну все, тепер будуть тут блакитні такі блестки. Вже інший вид квітки. Ура! Я сюди впіхнула оце кружево. Беру, а то моє закінчується. Тут ще якась штука пластилінова. Це паска.
Її вже, я думаю, не слід розрізати. По крайней мере, я не буду. І знову склеєний зелений колір. Прикольно. І далі мала бути напис повний Мінекрафт, Майнкрафт. Тому що на той момент у мене з Майнкрафту було більше контенту, ніж зараз. До речі, якщо хочете контент по Майну, будь ласка, лайки. Буде п'ять лайків, я зніму вам стільки відео по Майну, що ви это, взорветесь. І перше це нолік. Давайте я його вам оторву. Ой. Нолік. Він в стилі кріперочка. Що з цим кріпером? Давайте його розріжемо і подивимось, що там. Я, до речі, туди мала покласти цей. Як воно називається? Вареник. Я вже знаю, що всередині таких вареників. Я не буду його поки що відкривати. Потім відкриємо. І тут купа бусинок. Тут просто вісім мільярдів бусинок. Я хотела высыпать в подарки все, ну ладно. Далі іграшка, яку я загубила. Я думала, що я її загубила. І там щось написано, але воно знову розірване, тому... Ой, тобто склеєне. І це передостанній пакуночок. М. Значок Моджанг. Це значок Моджанг, і тут мені вже купили блискітки. Давайте відкриємо. Мені вже дуже цікаво, що там. Ще одна лялечка. Я носом відчуваю, це треба теж розрізати, і там буде блістки. І не повірите ні за що. Кристалік. Останній пакунок буква І. І он в стилі скелета. Геніально. Тут, до речі, я трішки запорола і з іншого боку приклеїла. Тому відрізати буде неудобно. Тому ми відріжемо його з іншого боку. І це останнє на сьогодні, на сьогодні, тому середа. Буду знати. До речі, сьогодні вівторок. Пакунок з блискітками. Я його не буду ще відкривати. Квітка.
І шарик. З блискітками. Що за прикол з блискітками? Блискітки. Ой. Вроді все. І оце на секундочку усі подарунки, які мені потрапили, це от, це мусор, це блискітки. Тут їх мало бути значно більше. І пакетики. Пакетики я потім на макулатуру здам. Який висновок ми можемо зробити? Я дуже люблю всю свою аудиторію, і мені дуже подобається, коли мене дивляться і ставлять лайки. Дуже рада, що в мене така велика кількість підписників, лайків. І дякую взагалі, що в мене є якась хоч аудиторія, і навіть хейтерам на мене не все одно. І вони пишуть свою, свої думки <laughs> про мене. Я рада. І нарешті я це відкрила. Там мало бути куди більше подарунків. І я мала це робити на стрімі, але тепер я просто це зробила відео, і я дуже рада, що це зробила. Ставте лайк, підписуйтесь на цей шедевр канал. Тут, помимо Real Life, ви знайдете Майнкрафт, Гачу, Roblox і багато всього іншого, типу Among Us, взагалі різних всяких штук. Д С П К В. К В Д. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, да, я це вже сказала. Дякую за перегляд. Всім до побачення.
Our memories, take my picture now. Shake it till you see it, and when your fantasies become your legacy, promise me a place. We built this house on memories. Take my picture now.